По-перше, дуже важливо не боятися, бо насправді є дійсно хороші, адекватні, приємні, турботливі, ніжні лікарі-гінекологи, які зацікавлені в тому, щоб зменшити вірогідність оцього, ну, стресу, тому що в будь-якому випадку візит до гінеколога, він такий трошечки тривожний є навіть в будь-якому віці для кожної жінки, він так, ну, викликає певну напругу. Тому розуміти, що лікар не хоче точно зробити щось поганого, насправді. Якоїсь суперпідготовки не потрібно, але все залежить від того, чи живе дівчинка статевим життям, чи ні. Якщо вона не живе статевим життям, то це така більше ну, розмова, бесіда про якісь загальні моменти здоров'я, що вона повинна знати про своє здоров'я, на що звертати увагу, да, якісь такі червоні прапорці, які можуть примусити її, ну, звернутися до лікаря, попросити маму, щоб вони сходили разом до лікаря. Тому це насправді такий от більше просвітницький момент. От, якщо є якісь скарги, навіть якщо не живе дівчина статевим життям, то ми можемо брати певні аналізи, робити дослідження. Наприклад, УЗД органів малого тазу ми робимо через животик, тобто немає жодних якихось таких інвазивних проникнень, і тут все досить спокійно і безболісно, і не тривожно.